Ось зараза!
Ти кинув виклик нам, зрадник.
Ми всі тобі вірили, як одне ціле.
Хто б міг подумати, що Тигрозір воєвода зрадник, здібний підняти лапу на свою провідницю.
Синьозірко, що нам робити із Тигрокігтем? Убити.
Тигрокігтю, тобі є що сказати в своє виправдання.
Мені виправдатися перед тобою? Жахливе, безвільне створіння! Чи таки має бути провідник? Ти заставляє нас жити в світі з іншими кланами. При мене громовий клан швидко забув про всі ніжності. Я вернув славу честі львиного клану. Я би зробив громовий клан величним.
Скільки котів заплатили життям за це величчя? Якщо тобі більше немає нічого сказати, тоді я наказую тебе до ізгнання.
Ти негайно покинеш територію громового клану.
З завтрашнього дня любий кіт, який знайде тебе на нашій землі, получить дозвіл і право убити тебе.
Убити мене? Ха-ха! Я хотів на це подивитися.
Тигрокігтю, досить. Зараз же забирайся.
Я забираюся, але я вернуся. Можете не сумніватися. Я повернуся та віддячу вам усім.